Згідно з новим звітом, лише один з трьох іранських ядерних об'єктів, по яких завдали удару Сполучені Штати, зазнав серйозних пошкоджень, що суттєво відкинуло роботи на ньому назад. Президент Дональд Трамп відхилив план масштабніших ударів, який міг тривати кілька тижнів, через його прагнення уникати глибоких конфліктів з іншими країнами. Попри це, Трамп назвав проведені атаки успішними, заявивши, що іранські ядерні об'єкти були повністю знищені. Пізніша оцінка показала, що удар по об'єкту Фордо був найефективнішим, відкинувши іранську ядерну програму на 2 роки. У майбутньому можуть знадобитися нові удари, якщо Іран не поновить переговори щодо ядерної угоди.
Ось тепер ми знаємо правду. Пам'ятаєте, скільки було галасу? Знищили все, фантастично, раз і назавжди. Або, як стверджували демократи, відклали максимум на 2 тижні. Тепер надійшла офіційна оцінка – 3 цілі, дві з них знищено слабо або взагалі недознищено, і вся програма відклалася на 2 роки, тобто це, безумовно, успіх, але не той успіх, про який нам розповідав Трамп.